Всім доброго дня, з вами Богдан, ви на каналі InterCars. Хочу показати для вас свіжу пропозицію з Німеччини. Renault Grand Scenic в комплектації Limited, п'ятимісна версія. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва. Перша реєстрація в Німеччині дві тисячі шістнадцятий рік. Двигун один і п'ять дизель К дев'ять К, сто десять кінських сил. Пробіг автомобіля сто п'ятдесят тисяч кілометрів, оригінальний, підтверджений. Є вся сервісна історія по Renault Service. Ось. Автомобіль не фарбований, весь в заводській фарбі. Все скло рідне п'ятнадцятого року. Зараз вам покажу більш детально стан кузова. Кузов в ідеальному стані. Дивіться, як він гарно виглядає. Дивіться, в якому стані фара, бампер, капот не висічений, немає жодних сколів. Тут ніяких царапин, вм'ятин немає. Колір Тегно, це чорний металік з бльосками, це їхній фірмовий колір. На сонці дуже гарно переливається. По комплектації в нас задні парктроніки, безключовий доступ на всі двері, безключовий запуск, гарні оригінальні легкосплавні диски, заводське тонування задніх вікон. Дивіться, як тут він виглядає. Жодних царапин немає. Ось. У нас гума зимова двадцять третього року. М плюс С, не бачу. А, он пише двадцять третього року. Спереду резина як нова. Ззаду так само двадцять третього року. Вона як нова. Тормозні диски та колодки в ідеальному стані. Ходова частина також не стукає, не грюкає. Ходова частина в гарному стані, збитенька. Щеплення м'якеньке, бере посередині. Ось. У нас складання дзеркал, підігрів дзеркал, безключовий доступ.
Повністю електропакет. У нас шильдики Limited, підігрів передніх сидінь. Подивіться, в якому стані сидіння. Сидіння в ідеальному стані, кермо не фарбоване, не перешивалось. Датчики світла, датчики доща. Ось. Хочу вам показати пробіг. сто п'ятдесят тисяч, оригінальний пробіг, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер, акустика, Bluetooth, електростоянкове гальмо та все інше. Навігація. Навігація, е, працює, карта України є, все працює. Тут все гарнесеньке. Автомобіль обслуговувався на Renault сервісі. У нас ззаду шторочки присутні. Задній диван в гарному стані. Ось. Сидіння регулюються, складаються. Є ось таке столики на сидіннях. Багажник великий, просторий. Шторочка присутня. У нас тут нова запаска повноцінна, домкрат, ключ. Багажнику повний комплект. Тут пластик в гарному стані. Ось. У нас також тут сіточка, пластик, все в гарному стані. Салончик гарний, не прокурений, в авто не курили. Гарний комбінований салон. Тут машина дійсно на п'ять балів. Трошки сонце. Ось. Зараз вам ще покажу лакофарбове покриття. Бачите, ключі в кишені. Від машини відійшов, машина закрилася. Дах не фарбований. Також присутні заводські релінги. сто п'ятдесят, сто сімнадцять, сто двадцять, поріг вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Задня права дверка сто тридцять дев'ять, сто сорок сім, сто сорок шість, сто сорок вісім, сто тридцять. У нас крило пластикове, капот сто двадцять шість, сто двадцять дев'ять. Лобове скло заводське. сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят, сто сорок, сто п'ятдесят, сто тридцять вісім, сто тридцять шість, сто три, поріг сто мікрон, сто двадцять сім, сто сорок, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто одинадцять, сто двадцять дев'ять. Автомобіль не фарбований, сто п'ятдесят тисяч рідного пробігу. Зараз вам покажу сервісну книгу, покажу всі відмітки. Ось. Так, дивіться, сервісна книга, останній запис двадцять п'яте червня двадцять третього року, було сто тридцять сім тисяч кілометрів. Автомобіль повністю обслужений. Ось, дивіться, яка пачка документів. Ось, бачите, є всі заказ наряди з Renault Service. Ось. Також, кому потрібно, то я маю сервісну історію його по Renault. Кому потрібно, то я вам скину. Автомобіль повністю обслуговувався на Renault сервісі. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, в якому стані кермо. Тут все в гарному стані, нічого не витерто. Ось. Сидіння, підігріви, все працює, датчики, все працює в машині. Так, по діагностиці ніяких помилок немає, всі блоки вийшли на зв'язок. Так, дивіться, пробіг сто п'ятдесят тисяч. Число неудачних попиток регенерації нема. три грама сажі. Турбіна дує відмінно. І всі чотири форсуночки біля одиниці. Параметри по двигуну в ідеальному стані. Так, і дивіться, пробіг в А Б С сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ось, є трошки розбіжність. Так і має бути. Пробіг в автомобіля оригінальний. Отже, я вам показав всі параметри, я вам все показав. Автомобіль знаходиться в місті Рівне, можлива доставка по Україні. Ціна та контакти будуть під відео. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал.